Назвали ми його Пиріжок, оскільки він такий складненький пиріжок попався нам. Так. <laughs> Ось. Ну, історія, звичайно, така. Завжди, як то перед виходом ми на нервах, знаючи свою роботу, що ми рейдові дії робимо, а це ж все-таки прорив в тил противника. Ну, він нам вдався. Вдався досить ефективно. Запригнули ми в тил противника, підібралися і почали вести штурмові дії. Вони були всі дуже непогано окопані. Це у них виходить справді, да. Ну, хлопці досить такі завзяті, на характері запригнули, давай відпрацьовувати. Відпрацювали і дивимося, між деревами проглядається певний такий шматок металу. Дивимося, техніка, думаю, що ж таке, але вона стоїть не заведена. Я спостерігаю, хтось вилазить на цю техніку. А там механік хоче, запригує, виходить, в танк і хоче його завести. Ну, як ми так пізніше зрозуміли, що він хотів завести, бо він за скільки заліз, щось там покрутився, ніяких дій не відбулося. Випригнув з люка і пішов десь в напрямку своїх там тих, блядь, вибачте за слово, побратимів їхніх. Виявляється, цей танк не завівся, оскільки ми зрозуміли, що там пізніше, коли до нас підійшли, вже ми зачистили, підійшли до нас хлопці, хто розуміється в цьому, ми зрозуміли, що там, блін, розряджені акумулятори всього-навсього. Ну, у всякому випадку, нам попався цей пиріжок. І що думаєте, хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, вони сіли і поміняли акумулятори, як я розказував пізніше, спробували завести, завели яких там за 10-м разом нарешті. Ось, приїхали, вилазять, та ну нафіг, от їхні слова цитують, та ну нафіг на цьому барахлі їздити, ж ні башню нормально не крутанути, рычаги, як у шишизі, блін, залазять, я не знаю, з п'ятого разу на своє місце. Коротше, розстроєні. Кажуть, що те, що зроблено українськими руками, суттєво краще, ніж оце незрозуміло що. Ну, звичайно, що ми поговорили з ним, він поняв, хто такий Путін, хто такий Україна і розвиваючийся Захід. То він каже, да, буду з вами. Коротше, буде він працювати проти своїх негідників, які його створили для того, щоб він робив погані речі. Так що буде погані речі робити проти них.